Знову звернемо наші уваги, наш взір до Слова Божого. Книга пророка Ісаї, 28 вірш. Легко запам'ятати. 28 розділ, 28 вірш. Я прочитаю в перекладі Філарета, український переклад Філарета. Зерновий хліб вимолочують, але не розбивають його. І водять по ньому молотильні колеса з кіньми їх, але не розтирають його. І тему я назвав знову про випробування, знову про випробування. Текст про це. Брати і сестри, ця тема не нова, часто порушується вона в наших зібраннях, але вона завжди була актуальною і є. І навіть в часи, коли, здається, все гаразд, але вона є актуальною. Бо якщо не на загальному рівні, то на рівні особистостей ми зустрічаємося з випробуваннями, з скорботами. Це треба знати. Апостол Павло, проповідуючи Євангеліє, навчав новонавернених, говорячи, через великі утиски треба нам входити у Боже Царство. Чуєте? Треба, брати і сестри, треба. Треба. Знаєте, як важливо, коли ми погоджуємося з цим, що треба. Що у переживаннях, які зустрічаються в нас на шляху, не є щось ненормальне. Чому? Здається, навіщо? Все рівненько йшло добре. І треба бачити, що це не так. Це є нормально. Як апостол Петро каже, щоб ми не дивились на це як на щось чуже, в російському перекладі странне, а десь більше, щоб бачили в наших переживаннях, які зустрічаються, характерне і навіть, знаєте, більше за те необхідне в переживаннях бачити. І просімо у Господа такої свідомості. І ще одне хотілося б сказати, брати і сестри, озброюємось на це із Слова Божого. Бо коли приходить трудність в життя, і коли ти знаєш для чого і як все у дітей Божих, як це від Господа, тоді легше переносити труднощі. І дай Боже, щоб їх було поменше, але, дорогі друзі, Слово Боже нам каже, знову я повторю, а через великі утиски треба нам входити в Царство Боже. І я хотів би, дорогі друзі, звернути знову нашу увагу на текст. Він в українській мові дуже наближено чується до того, як він в синодальному російському перекладі. І досить важливе пояснення, коментар до випробувань дітей Божих. Я прочитаю цей текст ще раз. Зерновий хліб вимолочують, чуєте, вимолочують, але не розбивають його. І водять по ньому молотильні колеса з кіньми їх, але не розтирають його. Я думаю, що як зануритись у зміст цих слів, ми багато чого тут почуємо і побачимо. Я хотів би на три речі звернути нашу увагу по тексту. Насамперед, давайте вдивимося, вслухаємося в самі образи, які пропонує текст. І насамперед це зерновий хліб, пшениця, жито, зерновий хліб. Що за цим, брати і сестри? Про кого мова йде, коли говориться зерновий хліб? Про всіх людей чи про віруючих людей? Про віруючих людей, брати і сестри. Про віруючих, про дітей Божих. Слово Боже іменує їх добрим насінням, зерном, пшеницею, самими кращими епітетами Господь нагороджує дітей своїх. І згадаємо притчу нашого Господа Ісуса Христа про кукіль, про плевели. Я для себе особисто то її називаю по-іншому, називаю її притчею про пшеничне поле. Знаєте, той бур'ян там завівся, але він не головний. Поле то пшеничне, брати і сестри. Пшеничне поле. І от Господь каже в поясненні до тих образів, які в цій притчі, Він каже, добре насіння, добре зерно – це сини царства, сини царства. Це один образ. Другий образ в нашому тексті – це образ вимолочування.
Я думаю, що наш життєвий досвід уже дає нам можливість прозоро бачити це, що це за цим. Що таке вимолочування в нашому житті, брати і сестри? Випробування, правда ж? Випробування. І ми вже цього торкнулись. І нарешті третє, текст згадує молотильні колеса з кіньми їх. Я думаю, що тут питань нема, це образ всього того, що стоїть на озброєнні випробувань, що може налягати на нас під час них, під час випробувань. Я думаю, досить. Все це знайоме для нас з нашого практичного життя, особливо хто в селі виріс. І все дуже просто. Але, брати і сестри, за цим дуже багато пояснюючого матеріалу. Я хотів би знову десь, ми, знаєте, так бігом пройшли, а давайте чуть-чуть повільніше. Зерновий хліб вимолочують. Ми скажемо, дійсно так, вимолочують. І це нормальне явище чи ні? Нормальне. Нормальне. І це, я хотів би, щоб ми почули, це не те, що може статись. Це не так чується тут, і ми знаємо, що це в досвіді нашому не так, що зерновий хліб можуть вимолочувати. Вимолочують, брати і сестри, це на 100% необхідне. Чуєте, необхідне для зернового хліба. І ніхто з землеробів не скаже, що це з розрядку знущань над зерновим хлібом. Це свідоцтво цінності його, що його вимолочують. Коли б він був нецінний, його б там на ниві й залишили. І кажуть, недбалий господар, коли в нього обсипалося там воно на полі. Ви знаєте, от ми кажемо прості слова, але скільки в них змісту, брати і сестри. Це свідоцтво, що його вимолочують, його цінності. Це свідоцтво уваги до нього, турботи про нього, бо він важливий. Вимолочування як образ турботи, брати і сестри. Бачите, для нас ближче сказати вимолочування, вимолочують – це образ випробувань. А тепер давайте почуємо, це образ турботи.
Чуєте, це образ турботи. І якщо ми кажемо, що це діти Божі за зерновим хлібом, то це випробування, коли життя нас молотить, брати і сестри, це свідоцтво про турботу Божу про нас. Ось коментар до випробувань. Чуєте, бачите, як просто. Нічого такого не пояснювалось, просто вслухатись все треба. І дай Боже нам читати наші випробування саме так. Знаєте, як добре було б, щоб ми всі діти Божі читали наші випробування саме так. Важко, правда ж? Важко. Це зичити можна нам радити, але це важко. Але воно то так. А ті молотильні колеса з кіньми їх. Знаєте, з фізичного куту зору це жахливі речі. Я то взагалі в селі виріс, то знаю, там ціпом молотили. Мої батьки молотили ціпом. Знаєте, що таке ціп? Я думаю, ну це довго пояснювати не треба. Це дві палки на гнучкому такому зв'язку, і то луплять по цьому снопу. А видно, в ті часи, і це десь більш технологія прогресивна, хоч це написано було дуже давно, молотильні колеса, такі, я думаю, широкі, мабуть, такі, і коні водили, снопи розклали і водили, перевертали, знову водили по цьому. Але, дорогі друзі, гляньмо на ці жахливі речі з фінального куту зору. Читаємо, вимолочують, але не розтирають його. Молотильні колеса з кіньми їх вимолочують, але не розтирають його. Цікава річ, правда ж? Жахливе таке. Але дивіться, як воно. І Господь нам каже сьогодні, ось так і в результаті ваших випробувань буде. Господь каже нам, ви мої діти, ось так буде і в результаті ваших випробувань. Будуть ходити по вас молотильні колеса, але не розітруть вас. І я хотів би сказати, брати і сестри, якщо нам мало особистого життя, то подивитися в життя праведних людей Божих у Біблії. Життя пророка Єремії, брати і сестри. Я, ну так от, Бути таким, як пророк Єремія, я б хотів би, і хотів би, щоб діти мої такі були. А життя його досить складне. Знаєте, десь так перехоплює дихання, щоб сказати, і хотів би, щоб і таке, щоб так і прожили. Багато дуже ходило по ньому молотильних колес. І десь, коли читаєш його історію, так і виривається з вуст, чи не забагато, Господи, для Твоєї людини, Твоя ж Божа людина, таких скорбот. Але ось що Господь сказав йому про кінець. Знаєте, я колись думав так, що це його читати треба тільки в такому, плані земного благополуччя. Але я його читаю все-таки сьогодні і хочу повторити його у плані кінцевої цілі, результату абсолютно всіх, в тому числі і таких випробувань, які спіткали такого, як Стефана. Господь каже йому, але кінець твій буде добрим. Випробувань багато, прийде багато, ти вже зустрів багато, ще прийдуть, але кінець твій буде добрим. Брати і сестри, можна сказати так загально для всіх дітей Божих? Тим, хто любить Бога, покликаним Його постановою, усе сприяє на добро. Чи це не про це саме? Це саме, брати і сестри. І це справедливо. І це такий висновок перший з наших роздумів над образами тексту. А тепер друге. В тексті просліджуються також умови, за яких здійснюється те благополучне вимолочування зернового хліба. Я таки про дві скажу. Перше, в ньому чується і десь бачиться, начебто не згадуємо, але логічно присутня особа. Тут от читайте ви його, він перед вами, цей текст. Тут тільки таке все фізичне. Хліб, молотіння, коні, молотильні колеса. Але тут відчувається присутність особи, під проводом якої це здійснюється. Так чи ні, брати і сестри? Знаємо, що це так. І це під проводом в реальному житті кого? Хлібороба. Це не так, дорогі друзі, що пустили на тік коні з молотильними колесами, а хлібороб спить собі на подушці. Брати і сестри, він там на току.
І коли сьогодні ми переходимо до духовного значення, і цей хліб зерновий – це діти Божі, а оті молотильні колеса з кіньми їхніми – це випробування. Брати і сестри, хто на тому току, де це відбувається? Господь наш, Господь наш, Господь наш. І це Його ініціатива, щоб так було там, Його турбота, як ми вже говорили. І ви знаєте, це дуже важлива річ нам пам'ятати. Нас Господь ніколи не кидає, отак, знаєте, в бурхливе море випробувань. Випливе, ну то молодець, не виплив, ну то його проблема. Брати і сестри, ні. На тому току, на якому стаються наші вимолочування з вами, присутній Господь. Хто під вуздечку водить оті коні? Брати і сестри, рука Господня. І тому стається, знаєте, це пояснення цьому, чому це так, що вимолочують, але не розбивають, ходять коні по тому, але не розтирають. Уміла рука хлібороба, а в даному разі ще більш досконала рука, любляча рука нашого Господа. І тепер хотілося б тільки, дорогі друзі, а це, щоб ми розуміли, коли в нас випробування особисті стаються. І 29-й вірш, тут 28-й, 29-й вірш, між іншим, про це і говорить. І так написано, і це походить від Господа Саваота, дивні долі Його, велика премудрість Його. Це від Господа, брати і сестри, так. А тепер тут друга умова благополучного вимолочування. Я думаю, що погодитесь ви, коли я скажу, це доспілість колосу, зерна, зернового колосу. Ви можете собі уявити, щоб недоспілий колос, зелене жито чи пшеницю покласти під молотільне колесо, під ціпа, розбите було б усе. А це дозрілість, доспілість. І я хотів би сказати, так само і в духовному житті. Випробування нас не обминуть. Хочемо ми, можливо, не хочемо. Це справа, яку вирішує Господь. Будуть. Треба, сказав апостол Павло.
І небезпечно, дорогі друзі, бути незрілими. А я тепер питаю, ми стали віруючими людьми, дехто ще тільки готується прийняти хрещення. А зрілість десь там, колись я буду років через 50 зрілим віруючим, брати і сестри, а якщо я не проживу 50 років? А якщо випробування стануться завтра, то коли мені треба бути зрілим? Сьогодні, брати і сестри. І в чому ця зрілість має бути? Вона має бути в довірі Господу. Щоб ти і я могли сказати, так як апостол Павло сказав, а я знаю, в кого увірував. Брати і сестри, це необхідно. І якщо ти вчора тільки прийняв Господа і сказав, це мій Господь, я твій Господи. Хай оця зрілість довіри буде до Господа, а я знаю, в кого увірував. Без цього неможливо. Бо віруючий знає, що все, що трапляється в його житті, воно від Господа і воно на добро. Друге – це зрілість вибору шляху, яким йдемо ми. І щоб сказати нам, як Навин сказав, а я і дім мій будемо служити Господеві. Ви знаєте, не можна жити курсом невизначеність, не можна. І особливо, коли скрута приходить. Третє, це зрілість має бути наших моральних позицій. Щоб ми могли, так як Даніїл сказати, про нас можна було сказати, поклав у серці своєму не осквернятись. Брати і сестри, коли у нас нема моральних позицій, таких твердих, визначених, приходять скрути, і тоді людина сумнівається в тому, чи її чує Бог, чи її бачить Бог. І написано взагалі, хто бачить Бога? Чисте серце. І коли в наше серце, воно брудне, брати і сестри, не бачимо тоді. Бачимо одні випробування, одні колеса, одні коні, більш нічого не бачимо. І це катастрофа. Має бути також зрілість впевненості в нашому особистому спасінні. Щоб могли сказати, так як Павло, мені подобаються дуже ці слова, він каже, благодаттю Божою я те, що є, і благодать Його, що в мені недаремна була. Без цього не можна жити і йти десь в майбутнє, у вічність, брати і сестри. І нарешті зрілість в ставленні до Писання.
Хоч я вчорашній віруючий, я Писання ще дуже не знаю. А я хочу сказати, ми десятки років віруючі слабенько знаємо Писання. Але знаєте, що треба знати про Писання? Писання треба знати, а що треба знати про Писання? Все воно Богом натхненне. І коли в нас отака буде свідомість, все воно Богом натхненне Писання. Воно для мене буде святим, воно для мене буде обов'язковим, і в ньому я буду бачити обітниці Божі і буду знати, що ці обітниці Божі так і амінь. Так чи ні, брати і сестри? Так. І от до такої зрілості хай буде наша воля. Шукаємо цього. Чи багато для цього треба часу, брати і сестри? Я думаю, що не заперечимо ми, коли скажемо, треба час до зрілості. Але згадаю знову сьогодні згадуваного Стефана. Він майже на початку шляху свого зустрівся з такими колесами, з такими кіньми. Брати і сестри, знаємо, як був випробуваний Стефан. І кінець його був добрим, переможним. Зрілість абсолютно. І про що це свідчить, брати і сестри, що вона прийшла так рано до нього? А про те, що він вірним шляхом ішов до цього. І що таке вірний шлях, брати і сестри, до зрілості? Я замість відповіді на це питання хотів би інше питання поставити. Яке слово дуже важливе, дуже важливе, вузлове, в найбільшій заповіді, окрім слова «любити»? Яке слово, брати і сестри? Всім серцем, всею душою, всею силою, всім разумом. Чуєте, всім. Брати і сестри, оце правильний шлях до зрілості. Коли ми приймаємо Господа і стосунки будуємо з Ним, не половинчаті, не вашим і нашим. І я трошечки, і мені трошечки, а все, всім для Господа. І приходить зрілість. Приходить зрілість. І тоді, відповідно, коли зустрічається вимолочування в нашому житті, воно не розіб'є нас і не розітре нас. І нарешті коротко про наміри Божі в нашому вимолочуванні. Коли ми дивимося буквальний образ, для чого молотять снопи, зерновий хліб?
Щоб відділити що від чого? Солому, полову від чистого зерна. В засіках Божих теж має бути чисте зерно, брати і сестри. То треба нам вимолочування чи ні? І ви знаєте, і коли ми читаємо це саме так, тоді не будемо ремствувати на наші утиски. Не будемо. Давид так писав про свою долю. Доки я не страждав, блудив був. Потім він ще додає, каже, добре мені, що я змучений був. Оце треба так, брати і сестри. Але це така висока свідомість. І знав, що це від Господа. І він знав, що це необхідно, треба. І це, брати і сестри, ми маємо сьогодні сприйняти як шлях до нашої чистоти від соломи і полови, в якій ми народились. Щоб від'єднати нас від нашого старенького Адама, брати і сестри, оце треба воно. Чуєте, оце воно треба. І я хотів би сказати, що не треба бачити за цим обов'язково в'язниці для всіх. Ні. Не всі у в'язницях були. Не всім треба скуштувати смерть, як це було з пророками багатьма, з апостолами, Стефаном ми сьогодні згадували. Але хіба, якщо взяти Авраама, 100 років його мандрів по пустині, брати і сестри, то не було 100 років вимолочування? Було 100 років вимолочування. Апостол Іван теж умер своєю смертю, але не уникнув вимолочування. Я хотів би продовжити це. Йосип теж умер своєю, Йов умер теж своєю смертю. Брати і сестри. А Ілія, пророк, взагалі смерті не бачив. Але я хотів би запитати, чи він пройшов через вимолочування? Пройшов, ще й яке. І хай Господь благословить нас оце почути в усіх випадках, брати і сестри, життів святих Божих людей. Обов'язковим було воно. І в нас воно є обов'язковим. І наш перехід у вічність, брати і сестри, не обмине вимолочування. І хай Бог благословить, щоб над нами відбулося те слово, збулося те, що сказано тут. Вимолочують, але не розбивають його. Як написано, дорогі друзі, це від Господа. І це є для дітей Божих. І для дітей Божих воно стає будуючим явищем. Вони усвідомлюють, що це від Господа, коряться цьому, не ремствують на це. І Господь дійсно в їхньому житті це робить своєю рукою. А знаєте, коли подивитись на людей цього світу, то не так.
В них теж трапляються такі ж випробування, <clears throat> як у нас. Але випробування людей невіруючих не вимолочують, а роздавлюють. Роздавлюють. Розтирають, брати і сестри, розтирають. Роблять жорстокими. Я зустрічався з людьми, котрі багато <clears throat> перенесли жорстокості в своєму житті і стали самі жорстокими. А віруюча людина, дорогі друзі, пройшла через великі жорстокості, дивишся на неї, а вона ще світліша стала. А вона ще добріша стала. Я зустрічався з тими, котрі багато ув'язнення перенесли, багато років тюрем за Слово Боже. Брати і сестри, які це світлі особи. І зустрічався в той же час з тими людьми світу цього, які відсиділи багато років. Написано на його лиці кримінальна людина. А він хоче на свободі. Оце, дорогі друзі, наш привілей. Зерновий хліб вимолочують. Якщо ми дитина Божа, брати і сестри, зерновий хліб вимолочують, але не розбивають його. І водять по ньому молотильні колеса з кіньми їх, але не розтирають його. Я хотів би, щоб ви полюбили цей текст, брати і сестри. І коли буде скрутно, відкрийте Біблію. Ісаї 28:28, легко запам'ятати. І це для нас принесе утіху. Слава нашому Господу! То є обітниця для дітей Божих. Амінь, брати і сестри. Амінь. Подякуємо за це нашого Господа.